Ванат. І якщо Бенфіка – це однозначно лідер чемпіонату Португалії, там буде заруба, як завжди, і спорту, зі Спортінгом, то тут людина приходить в стан аутсайдера. Жирона прям дуже погано виглядає на старті сезону.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
І чи зможе він щось додати команді? Хоча, з іншого боку, тут теж два українці в складі, і Ванату буде зручно.
Ну, тут дуже, дуже багато умовних, умовностей взагалі в перспективі Ваната, бо ми говоримо там про Судакова, про Забарного, про інших гравців, які переходять. Ну, це футболісти вже сформовані з великим досвідом, міжнародним в першу чергу, бо досвід У П Л, ну, це нікого, нікого не цікавить. Ванат, ну, Ванат такий в чемпіонаті України, Ванат такий в Єврокубках, це абсолютно різні футболісти. І тут йому ще доведеться вчитись нормально, вчитись нормальному футболу. Вчитись грати проти серйозних захисників, не проти, не знаю, там, ес ка Полтави, Інгульця і там решти команд, а дійсно проти футболістів, які знають, як тебе нейтралізувати, розуміють, що потрібно на полі, аби там перекрити сильні якості суперника, і які будуть готуватись до цього. Ну, тут дуже важливо, чи зробить ось Ванат сам цей крок вперед саме в своїй грі. Від, від цього, в першу чергу, треба відштовхуватись. Далі, якщо йти вже там по клубу, по конкурентах, ну, дуже мене смішить ось те, що вже в Сегунду всі Жирону відправили після трьох турів з тридцяти восьми.
Та ні, ну в секунду вже відправляють.
Ну, коментарі не читаєш чи як?
Та ні, ну тут, тут дуже рано. Ні, ну старт провальний, але настільки рано про це говорити. Це, це так само, як зараз, не знаю, Карпати теж в другу лігу, в першу лігу відправляти. Ну, це ж тільки старт, все попереду. Це все одно команда зони Єврокубків. Так само і тут, мені здається, що ну, вони будуть певні кроки робити.
І з Карпатами то з Карпатами трохи інша ситуація, я думаю, тут ближче до Олександрії можна, типу, порівняти.
Олександрія, окей, так.
Тут питання просто в тому, наскільки швидко вдасться ось, ну, розчистити атмосферу в колективі. Бо те, що було на початку сезону, ну, десь воно було очікуваним, бо з'явилася така критична маса футболістів, яким вже не цікаво, які просто хочуть піти з команди, які вже там третій сезон фактично, чи навіть хтось четвертий розпочинали, на них була пропозиція, ось Гутьєрес, Еррера, розпродали все це. І тоді, в принципі, якщо вдасться швидко налагодити ось це все. Бо найбільша проблема Жирони зараз – це всередині колективу. Вони просто так Мічел ще після Вільяреала говорив, що ну, це не команда, ми зараз не команда, ми не готові до сезону, ми не вкомплектовані. Давид Лопес, капітан команди, теж виходить і ну, прямо в пресу каже, що ось Є гравці, які не викладаються. Може нам там подивитись на, на нашу запасну команду, бо є хлопці, які хочуть грати за цей клуб. Тобто проблема в цьому, в першу чергу, не в тому, що команда слабка за своїм рівнем. Якщо говорити про виліт, ну є достатньо багато команд, які за своїм складом слабші за Жирону, і ну, вони мають бути претендентами на виліт, не, ось, не команда Мічела. Я не дуже вірю в те, що Жирона за Єврокубки побореться, але ну, це команда, яка там своє місце дванадцяте, чотирнадцяте має займати. Питання в першу чергу, от знову ж таки, я повторюсь, до того, чи Ванат, наскільки швидко він адаптується до нового чемпіонату і наскільки швидко він зрозуміє, що ось ті статуси, дворазовий статус найкращого бомбардира чемпіонату України – це ніщо. Це нікого не цікавить на нормальному рівні. І тут треба вчитись грати в футбол заново. Ті базові моменти, які є у Ваната, ну, до речі, вони дуже відрізняються від того, якими були форварди до цього, бо і Довбик, і Кастеянос – це зовсім інше. Це форварди, які добре вміють грати спиною, які можуть розкидати передачі по флангах. Ванат абсолютно іншого профіля футболіст. І ось це для мене найбільша інтрига. Тобто, як буде грати Жирона, бо вони намагались там домінувати на полі. Але домінувати на полі, коли є Алейш Гарсія, коли є, там, не знаю, Коуто, Савіньо, ну, це одна справа. Тут є комусь це робити на полі. Зараз це вже трошки переформатований колектив і в центрі поля так само. Тому чи буде Жирона більш контратакувальною, це цікаво, бо ну, це було б логічно. У них зараз форвард ось саме під передачі в простір, під довгі швидкі виходи. Ну, я не знаю, дуже багато запитань, але я би точно не говорив в розрізі виліту в Сегунду і там уже роз, розмов про, про те, що ну, це команда, яка вже там себе потопила на старті.
Ну, йому, йому розчищений цей шлях, так само, як і Судакову, чи, чи не зовсім. Ну, все ж таки, конкуренти, скажімо так, цілком такі, з якими можна конкурувати. І, і мабуть, Ванату після цього трансферу дадуть багато шансів.
Ну, конкурент глобально один – це Абель Руїс. Ну, один конкурент лише в стартовий склад, але Руїс, Руїс дуже часто травмований.
Стуані це скоріше під заміну.
І
Та за Ваната заплатили, ну, непогані гроші, все одно.
Непогано.
Ну, непогані гроші. Перше, я думаю, що е, цей подкаст ще як подяка українським клубам, що вони нарешті відпустили декількох футболістів за кордон.
Абсолютно.
І, і вони заробили, і футболісти будуть більш кваліфіковані, і, можливо, через сезон, через сезон два ми вже будемо дивитись там на якусь кваліфікацію до наступного Євро і казати не про те, які у нас проблемні позиції, а про те, що у нас є точно гравці, які ці проблеми можуть викорінити.
Це правильний варіант розвитку.
Або один гравець з топ-чемпіонату може двох з У П Л перекрити своєю майстерністю. Це просто рівень.
Ну, ще є люди, які можуть витримати інтенсивність тієї гри, от, яка нас очікує з Франції.
Це просто рівень. Ну, тобто, можливо, Жирона переформатується під Ваната. Я не знаю, наскільки вони повірять. Тобто, вони зараз величезні проблеми з тим, щоб забивати.
Ну, тобто, якщо, як каже Саша, там вони, ну, претендують на своє місце, ну, було б добре, якби там якусь третину навіть забитих м'ячів в сезоні, наприклад, або якусь велику частину забив Ванат. В будь-якому випадку це було б дуже приємно. Знову ж таки, все питання адаптації і інтеграції в команду, тому що Ванат – це, ну, це певний тип форварду, який грає інакше, який там із флангу виходив. Знову ж таки, це не, дійсно не ті, хто були в Жироні.
Ну, це форвард, який грає на просторі, так, те, що Саша сказав. Е- з Довбиком його не порівняєш. Хоча, з іншого боку, от вони якраз в збірні зараз конкурують за, за цю позицію.
Ну, до речі, з приводу продажів клубів, тут теж показовий момент якраз із Ванатом. Ну, я не прихильник взагалі, коли люди, які мають якісь амбіції поїхати в топ-чемпіонат, вони перепідписують достроково контракти зі своїми клубами. Але у випадку Ваната, ну, дуже правильний, розумний хід – це адекватна клаусула. Ну, я насправді не думаю, що вона зараз двадцять коштує. Це надто дорого. Але це не вісімдесят, не сто п'ятдесят, не триста, якщо говорити про інших футболістів.
Угу.
Це от вам рецепт, як вирватися з клітки. Адекватні гроші, адекватна сума відступних.
Ну і будемо сподіватися, що вдасться.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.